За результатами британського опитування про вигорання The Burnout Report 2025 52% людей зізнаються, щоб просто відпочити, їм доводиться буквально змушувати себе силою. Чому це стало так важко? В Україні ситуація гірша, бо крім звичайних стресів ми живемо під тиском війни, і ти приходиш додому виснажений роботою, але замість сну скролиш новини до другої ночі. Обіцяєш собі вихідний, але забиваєш його хатніми справами чи волонтерством. Знайомо? Це пастка другої зміни. Емоційне обслуговування війни забирає сили, які раніше йшли на себе. Додайте сюди почуття провини, комусь зараз гірше, і фінансовий тиск. У результаті турбота про себе переходить у категорію «коли-небудь потім», а організм починає все більше працювати в борг, який все більше накопичується і з часом призводить до наслідків здоров'ю. Те, що self-care стає чимось дуже рідкісним і важким, означає, що у людей збиті налаштування безпеки. Ми розучилися розслаблятися, бо розслаблення відчувається як втрата контролю. Але без цього перезавантаження ми стаємо менш ефективними для тієї ж сім'ї, роботи й країни. Важливо зрозуміти, ти не егоїст, якщо спиш 8 годин. Ти просто робиш себе придатним до дій на завтра. Будь-яка людина потребує час і зусилля просто для відновлення. Якщо вам важко дбати про себе, почніть із мікрокроків. Не день спа, а 15 хвилин тиші. Не ідеальна дієта, а просто теплий обід. Маленькі дії зараз важливіші за великі плани на потім. Active Group – люди найголовніше.